Інша аудиторія. У посланні до Ефесян шість Павло викладає простий, але глибокий принцип, який одночасно облагороджує працю для тих, хто ризикує розглядати її як тяжку працю, і деміфологізує працю для тих, хто ризикує зробити її своєю ідентичністю. Він каже, що будь-яка робота повинна виконуватись так, ніби ви служите Господу. Раби, слухайтеся своїх земних панів з пошаною і страхом, зі щирістю серця, так само, як ви слухалися б Христа. Слухайтеся їх не тільки для того, щоб здобути їхню прихильність, коли вони дивляться на вас, але як раби Христові, виконуючи волю Божу від щирого серця. Служіть від щирого серця так, ніби ви служите Господеві, а не людям, бо знайте, що Господь віддасть кожному за все добре, що він робить, чи то раб, чи то вільний. І господарі, так само поводьтеся зі своїми рабами. Не погрожуйте їм, бо на небі є їхній і ваш пан, який не надає нікому переваги. Ефесян шість, п'ять, дев'ять. Павло звертається до рабів і панів, і це викликає багато запитань у сучасних читачів про те, як Біблія описує зло рабства. Хоча про цю тему можна багато говорити, важливо пам'ятати, що рабство в греко-римському світі відрізнялося від американського укладу, який розвинувся на тлі африканської работоргівлі. Рабство за часів Павла не було расовим і рідко було довічним. Це було більше схоже на те, що ми називаємо кабальним рабством. Але для наших цілей вважайте цей уривок риторичним підсилювачем і подумайте ось про що. Якщо рабовласникам кажуть, що вони не повинні керувати працівниками з гордістю і погрозами, то наскільки більше це повинно стосуватися роботодавців сьогодні? І якщо рабам кажуть, що можна знайти задоволення і сенс у своїй роботі, то наскільки більше це повинно стосуватися робітників сьогодні? Ключовим у навчанні Павла тут є психологічний та духовний аспекти. Він радить як працівникам, так і роботодавцям змінювати свою аудиторію. Хто спостерігає за вашою роботою? На кого ви працюєте? Чия думка, зрештою, має найбільше значення? Для працівників. По-перше, працівникам вказано віддаватися роботі всім серцем, від щирого серця, вірш п'ять. Вони не повинні виконувати лише мінімальну роботу, необхідну для того, щоб уникнути покарання. Вони не по-, вони повинні старанно працювати не лише тоді, коли за ними можуть спостерігати їхні керівники. Вони не повинні працювати бездумно або відволікатися. Натомість, християни повинні повністю залучатися до роботи як цілісні особистості, віддаючи свій розум, серце і тіло для того, щоб якнайкраще виконати поставлене перед ними завдання. Чому?
Християнські працівники можуть так думати і працювати, тому що вони мають новий мотив для своєї праці. Вони працюють, немов служать Господеві, вірш п'ять. Тому, оскільки вони мають немислиму нагороду в Христі, вірш вісім, їхня праця не повинна бути надмірно прив'язана до розміру винагороди, яку вони отримують від своїх господарів. У паралельному уривку сказано: що б ви не робили, робіть це від усього серця, як працю для Господа, а не для людей, бо ви знаєте, що отримаєте від Господа спадщину в нагороду. Колосян три, двадцять три, двадцять чотири. Грецьке слово «ан» перед словом «спадщина» насправді слід перекласти як «ту». Павло говорить про блаженство майбутнього світу. Християни, як бачите, були звільнені, щоб насолоджуватися працею. Якщо ми почнемо працювати так, ніби ми служимо Господу, ми звільнимося як від перевтоми, так і від недопрацювання. Ні перспектива грошей, ні визнання, ні їх відсутність не будуть для нас визначальними факторами. Праця буде насамперед способом догодити Богові, виконуючи Його справу у світі і заради Його імені. Як тільки християнські працівники розуміють цей принцип, з нього випливає кілька практичних наслідків. По-перше, вони повинні служити з повагою і страхом, фраза, яка означає з одного боку бути ввічливим і шанобливим, а не зневажливими, а з іншого боку смиренними і впевненими, а не боязкими і нерішучими. Термін «страх», ймовірно, означає страх Господній. У Біблії це не означає падати ниць від жаху перед Богом. Такі уривки, як Псалом сто тридцять, вірш чотири, вчать, що чим більше ви відчуваєте Божу милість і прощення, тим більше у вас зростає справжній страх Господній. Це справжній страх Божий означає жити в такому трепеті і подиві, в такій сильній любові і повазі, що ви боїтеся зганьбити його або засмутити його. Уявіть собі, що до вашого дому зайшов хтось, ким ви захоплювалися все життя і кого ви ніколи не думали зустріти. Ви шануєте цю людину за її репутацію, тому не будете діяти недбало, а докладете всіх зусиль, щоб виконати будь-яке її прохання і бажання. Саме так ми повинні ставитися до Бога шляхом зацікавленості в нашій роботі. Працювати треба з усім серцем і силами, так майстерно, як тільки можеш, і вона повинна відчуватися не як тягар, а як привілей. По-друге, християни повинні працювати зі щирістю серця, що буквально означає самотність серця, термін, який означає як зосередженість, так і цілісність. Це означає, що наша праця має бути етичною, а не нечесною чи дволикою в будь-якому відношенні. По-третє, ми повинні працювати не тільки для того, щоб завоювати їхню прихильність, коли вони дивляться на тебе. Це означає, що ми не повинні старанно працювати лише тоді, коли за нами слідкують. Не повинні робити лише те, що необхідно для того, щоб прогодуватися. Нарешті, слово «від усього серця» у вірші сім означає, що християни повинні працювати з бадьорістю і радістю.
Для роботодавців. Тут Павло говорить господарям, що вони теж є рабами, рабами Христа, вірш дев'ять. Це надзвичайні і радикальні слова, щоб говорити їх в жорстко ієрархічній культурі. Він каже: поводьтеся із вашими рабами так само, як якщо б ви були товаришами рабами. Легко не помітити маленьку фразу «так само». Як це виглядає практично? Так само, як раби повинні були ставити своїх господарів з великою повагою до їхніх потреб. Дослідник Нового Завіту Пітер О'Брайен пише: у шокуючому заклику до роботодавців греко-римського світу першого століття апостол застерігає господарів: поводьтеся зі своїми рабами так само. Згідно із прислів'ям Сенеки, всі раби наші вороги, а багато господарів були тиранами і жорстоко поводилися з рабами. Відомо, що господарі погрожували рабам побиттям, сексуальними домаганнями або продавали рабів чоловіків подалі від дому, в результаті чого вони назавжди розлучалися зі своїми коханими. Революційний заклик Павла обурює. Однак це не означає, що господарі повинні служити своїм рабам. Швидше за все, він вказує на їхнє ставлення і дії, які, як і дії рабів, повинні визначатися їхніми стосунками з їхнім небесним Господом. Результатом цього буде те, що господарі відмовляться від використання погроз по відношенню до своїх рабів. Це не означає, що рабів не можна попереджати про покарання, якщо вони вчинили погано. Скоріше, це положення відкидає всі форми маніпулювання, приниження або залякування рабів погрозами. У безпосередньому контексті рабам вже було наказано виявляти повагу, щирість серця і доброзичливість. Тепер господарів закликають поводитися з ними подібним чином. Причиною такого радикального ставлення Павла є не тільки те, що вони рівні як раби перед Господом, але й те, що Господь, для якого всі рівні і підзвітні, є неупередженим. У нього немає фаворитизму. Бог ні до кого не ставиться по-різному на основі раси, класу чи освіти. Як показує нам послання до Римлян три, всі однаково засуджені і всі однаково можуть отримати благодать через віру. Павло говорить господарям у найчіткіший спосіб. Не думайте про себе як про кращу людину в кращому духовному стані, ніж ваші робітники і раби. Як тільки християнські роботодавці та керівники усвідомлюють ці принципи, з них випливає кілька практичних наслідків. По-перше, не погрожуйте їм. Означає, що роботодавці не повинні використовувати почуття провини і примусу для мотивації людей. Ми не можемо припустити, що кожен раб, про якого йдеться в цьому листі, мав панів християн, або що пани мали рабів християн. Отже, ці пани не могли припускати, що їхні слуги працюють так, ніби служать Богові.
Проте, незалежно від того, чи є раб християнином чи ні, панам тут сказано, щоб вони не покладалися в першу чергу на страх, як на мотивацію до праці. По-друге, так само поводьтеся і з вашими рабами. Означає, шукайте шляхи для задоволення інтересів людей, які перебувають під вашим керівництвом, навіть якщо я щойно доручив їм прагнути служити вам. Це означає, що ви зацікавлені в них як в людях і інвестуєте в їхнє життя, а не тільки в їхню продуктивну працездатність. По-третє, Павло нагадує їм, що класові відмінності не мають ніякого значення для Бога, а тому вони не повинні мати великого значення і для нас. Господарі не повинні бути поблажливими, принизливими чи гордовитими. Ми всі працюємо на публіку, незалежно від того, усвідомлюємо ми це чи ні. Одні виступають, щоб догодити батькам, інші, щоб справити враження однолітків, треті, щоб сподобатись начальству, а багато хто робить те, що робить, суто для того, щоб відповідати власним стандартам. Всі ці аудиторії неадекватні. Робота тільки для них приведе до перевтоми або недопрацювання, а іноді і до того, і до іншого, залежно від того, хто дивиться на вас. Християни ж звертаються до єдиної аудиторії, нашого люблячого Небесного Отця, і це дає нам і відповідальність, і радість у нашій роботі. Орієнтація нового компасу. Якщо християни одухотворені іншими чеснотами, окрилені іншим поглядом на людяність, керуються іншим джерелом мудрості і виступають перед іншою аудиторією, то що зміниться в тому, як вони діятимуть на роботі? Дозвольте навести кілька прикладів. Християни не повинні бути безжальними. Вони повинні мати репутацію справедливих, турботливих і відданих іншим. Вони повинні відзначатися співчуттям і незвичною готовністю прощати і примирятися. У них не повинно бути мстивості, хамства і злоби. Багато років тому я почув один незабутній приклад християнина, який продемонстрував таку чесність і співчуття. Невдовзі після того, як ми відкрили нашу нову церкву в Нью-Йорку, я побачив молоду жінку, яка, очевидно, відвідувала нас і вибігала після кожного богослужіння. Одного тижня я перехопив її. Вона сказала мені, що вивчає християнство. На той момент вона не вірила в нього, але багато чого знаходила цікавим. Я запитав її, як вона знайшла Відкупителя, і вона розповіла мені свою історію. Вона працювала в компанії на Манхеттені і невдовзі після початку роботи припустилась великої помилки, яка, як вона думала, коштувала б їй робочого місця. Але її бос пішов до свого керівника і взяв на себе повну відповідальність за те, що вона зробила. В результаті він втратив частину своєї репутації і можливість кар'єрного росту в організації. Вона була вражена тим, що він зробив, і пішла до нього, щоб подякувати. Вона сказала йому, що часто бачила, як керівники приписують собі заслуги за те, чого вона досягла, але ніколи не бачила, щоб керівник брав на себе провину за те, що вона зробила неправильно.
Вона хотіла знати, що відрізняє його від інших. Він був дуже скромним і ухилявся від відповідей на її запитання, але вона була наполегливою. Нарешті він сказав їй: «Я християнин. Це означає, серед іншого, що Бог приймає мене, тому що Ісус Христос взяв на себе провину за те, що я зробив неправильно. Він зробив це на хресті. Ось чому я маю бажання, а іноді й здатність брати на себе провину за інших». Вона довго дивилась на нього і запитала: «Куди ти ходиш до церкви?» Він запропонував їй піти до Відкупителя, і вона так і зробила. Його характер був сформований досвідом благодаті в Євангелії, і це робило його поведінку як менеджера привабливою і разюче відмінною від поведінки інших. Ця противага до стандартної корисливості та безжалісності з боку керівництва врешті-решт змінила для неї життя. Крім того, християни повинні бути відомими як щедрі, і на робочому місці це виражається у багатьох способах. Як бізнес-менеджери вони можуть бути щедрими на свій час та інвестиції у своїх працівників і клієнтів. Як власники малого бізнесу вони можуть отримувати менше особистого прибутку, щоб надавати клієнтам кращі послуги, а працівникам кращу оплату праці. Як громадяни, вони можуть бути помітно щедрішими на свій час і гроші, віддаючи більшу частину свого доходу, ніж інші в їхньому економічному становищі. Вони можуть жити скромно, нижче свого потенційного рівня життя, щоб бути фінансово щедрими відносно інших. Християни також повинні бути спокійними і врівноваженими перед обличчям труднощів або невдач. Це може бути найбільш промовистим способом судити про те, чи використовує людина ресурси Євангелія у розвитку свого характеру. У Євангелії від Матвія шість, вірші дев'ятнадцять і двадцять один Ісус говорить: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та шкідники нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Бо де ваш скарб, там буде і ваше серце». Що він має на увазі? У кожного з нас є скарби, речі, які ми бережемо, якими захоплюємося і які обожнюємо понад усе. Ми також називаємо їх кумирами, і зрозуміти їх означає зрозуміти значну частину ієрархії свого внутрішнього світу та основи своєї особистості. Якщо ми отримуємо головне самовизначення від схвалення однолітків або грошей в банку, або репутації, або успіху, тоді ці речі є нашими скарбами. Але Ісус справедливо вказує на те, наскільки радикально незахищеними ми є, якщо цінуємо понад усе такі речі. Їх можуть відібрати або вкрасти. І тоді саме наше життя може розвалитися. Ось чому для багатьох людей перспектива зміни кар'єри або можливість провалу бізнесу завдають великих клопотів. Коли на карту поставлено сенс нашого життя та ідентичність, ми панікуємо, часто діємо імпульсивно, іноді здатні брехати і зраджувати інших, щоб врятувати себе, або ж просто занурюємося у відчай.
Натомість Ісус каже: збирайте собі скарби на небі. Вірш двадцять. Що це означає? Павло говорить нам, що в Христі сховані всі скарби, Колосянам два три. А Петро каже, що Ісус був відкинутий за нас, помер, щоб отримати те, що ми заслужили, і тому для вас, що вірите, Він дорогоцінний. перше Петра два сім. Насправді Петро використовує форму іменника, кажучи буквально «Він – дорогоцінність». Ісус є стандартом, за яким речі можна назвати цінними. Це не просто риторика чи навіть абстрактне богослов'я. Біблія говорить, що якщо Ісус – ваш скарб, ви по-справжньому багаті, бо Він – єдина валюта, яку неможливо знецінити. І тільки якщо Він твій Спаситель, ти по-справжньому успішний, бо статус з Ним – це єдиний статус, який не можна втратити. Нарешті, християн не слід сприймати як сектантів. Багато християн не ідентифікують себе як християн перед своїми колегами. Вони просто зливаються з колективом. Інші дають знати про свою віру, але говорять і діють так, що невіруючі відчувають приховану або явну маргіналізацію чи зневагу. Але якщо ми маємо інтегроване і недуалістичне розуміння праці, ми знаємо, що багато людей, які не є віруючими, завдяки Божому провидінню і загальній благодаті, наділені дарами, щоб виконувати відмінну роботу. Тому ми будемо поважати і ставитися до тих, хто вірить інакше, як до рівних на робочому місці, і в той же час ми не будемо соромитися ототожнювати себе з Ісусом. Якщо християнин уникає обох цих помилок, він чи вона досягає незвичайного і здорового балансу. Я знаю чоловіка, який кілька років тому розпочав свій бізнес на основі ідеї, що в певному секторі фінансових послуг існуючі постачальники певного продукту використовують складність інструментів і необізнаність клієнтів для утримання високих цін. Він вважав, що нова компанія, будучи більш прозорою з клієнтами, зможе запропонувати нижчі ціни та кращий сервіс, що не лише принесе здоровий прибуток, але й сприятиме реформам та доброчесності у сфері, яка їх гостро потребує. Коли він презентував свою ідею потенційним партнерам і співробітникам, він дотримався дивовижного балансу. Він сказав, що нова компанія буде керуватися цінностями і виклав ці цінності. Він підкреслив, що дотримується цих цінностей не лише тому, що вони приваблюють клієнтів і приносять дохід, але й тому, що це правильні речі, які потрібно робити. Він сказав, що ці цінності виросли з його власної християнської віри, але швидко додав, що незалежно від того, на чому ґрунтуються чиїсь переконання, якщо вони дотримуються тих самих цінностей, вони є рівними партнерами. Це чудовий приклад того, як можна бути відкритими щодо своєї віри, але водночас не бути винятковим чи сектантським щодо неї. Це важко зробити, і це рідкість, але це може бути такою потужною силою добра на робочому місці.
Християнська етика у вашому вокалі. Навіть коли християни працюють чесно всередині систем, які не є корумпованими за своєю суттю, їм важливо ставити ширші питання про звичайні способи виконання роботи у своєму покликанні. Зокрема, християни повинні завжди досліджувати на малих групах і на практиці, як можна зробити їхню сферу діяльності більш справедливою і корисною для більшої кількості людей. Так, наприклад, християнський економіст Майкл Шлютер підсумовує критику, яку християни та інші люди висловлюють на адресу капіталізму в його сучасному вигляді. Майже всі проблеми, на які зазвичай посилаються, походять від втрати первинності людських стосунків. По-перше, збільшення розмірів і глобального охоплення компаній віддаляє інвесторів і тих, хто приймає рішення, від місцевих спільнот. Так, наприклад, директори банків Балтімора традиційно жили в Балтіморі і входили до складу правлінь лікарень, музеїв та інших культурних установ. Зараз керівники банків Балтімора живуть у Шарлотті, Нью-Йорку чи Лондоні. Вони майже повністю відірвані від потреб громад, в яких живуть їхні співробітники та клієнти. По-друге, ризик, пов'язаний з наданням грошей у позику, зменшується іноді до нуля завдяки державній допомозі та дуже складним фінансовим інструментам. Це означає, що погані інвестиції чи кредити практично не мають наслідків. Наприклад, якби ви були місцевим банкіром і до вас звернувся потенційний власник житла з проханням видати іпотечний кредит, а знайомий вам підприємець позику на розвиток малого бізнесу, ви б зробили все можливе, щоб оцінити, чи буде ця позика корисною для нього. Чи дасть він змогу домовласнику збільшити власний капітал? Чи буде новий бізнес успішним і створить багатство та робочі місця в місті? Як банкіру вам буде очевидно, що ви понесете втрату, якщо приймете неправильне рішення. У сьогоднішньому середовищі всі сторони стають безликими, а стара система підзвітності, яка карала за погані інвестиції та винагороджувала за хороші, зникає. По-третє, на основі факторів, про які йшлося вище, зростає тенденція до того, що менеджери в гонитві за прибутком вдаються до дій, спрямованих на швидке підвищення курсу акцій за рахунок довгострокового процвітання компанії, а також за рахунок її працівників, клієнтів та довкілля. Вони можуть просто зняти готівку і залишити всіх інших біднішими, і покарання за це з кожним роком стає все слабшим. Нарешті існує тенденція, яку соціологи називають комодифікацією, тобто наданням грошової вартості та застосуванням аналізу витрат і вигод до таких речей, як стосунки, сім'я та громадянська активність. Цінності ринку невблаганно проникають у все життя. Наприклад, нещасні випадки і трагедії колись вирішувалися за допомогою підтримки громади і духовного дисциплінування. Але тепер, в епоху судових процесів, душевні страждання повинні мати якусь об'єктивну фінансову цінність. Таким чином, біль отримує цифру, а потім у суді ця цифра стає предметом суперечки.
Наскільки великими були біль і страждання позивача? Скільки грошей потрібно, щоб впоратися з ними? У свіжій книзі Яна аутсорсингу «Інтимне життя в ринкові часи» йдеться про те, що приватне сімейне життя більше не є, як назвав його історик і культурний критик Крістофер Лаш, притулком у безсердечному світі. Резюме книги підсумовує думку, яку багато хто висловлював протягом цілого покоління. Сім'я довгий час була притулком у безсердечному світі, єдиним місцем, непідвладним ринковим силам та економічним розрахункам, де панує особисте, приватне та емоційне. Але це вже не так. Усе, що колись було частиною приватного життя, кохання, дружба, виховання дітей, перетворюється на упакований досвід, який продається розгубленим і заклопотаним американцям. Ця книжка простежує вторгнення ринку на кожну стадію інтимного життя. Від служб знайомств, які навчають вас бути генеральним директором вашого особистого життя, до організаторів весіль, які створюють особистий наратив пари. Від іменологів, які допомагають надати ім'я вашій дитині, до лайтологів, які допомагають вам назвати ваші цілі. Від комерційних ферм сурогатних матерів в Індії до найманих плакальниць, які розвіюють прах вашої коханої людини в океані за вашим вибором. Найінтимніші та найемоційніші людські вчинки перетворились на роботу за наймом на ринку праці. Як ми бачимо, триєдина природа Бога і те, що ми створені на його образ і подобу, означає, що людське життя є заснованим на відносинах. Але сучасний капіталізм все частіше має владу ліквідувати близькість і взаємозв'язок між людьми, підзвітність людських стосунків. Тож на ринку, як і в кожній сфері, існує нагальна потреба в тих, хто має потужний компас. Богословсько-етичні роздуми про нашу сферу діяльності – це нелегка справа. Набагато легше зосередитись на власній роботі і просто намагатися працювати з особистою чесністю, майстерністю та радістю в серці. Це справді велика частина того, що означає для християнина вірна праця, але це не все, що потрібно. Християни повинні наполегливо і глибоко замислюватися над тим, якою має бути праця у їхній сфері і чи відповідає вона у біблійному розумінні людському добробуту та справедливості. А якщо ні, то що робити? Більшість людей, які тільки починають свою кар'єру, не в змозі здійснити якісь масштабні зміни у своїй сфері чи робочому середовищі. Але якщо ви пропрацюєте певний час, то коли ви почнете накопичувати більше влади і впливу, і особливо якщо ви зможете самі розпочати нове підприємство або бізнес, можливо, вдасться внести значні зміни в те, як виконується робота, і це вплине на вашу професію. Ви можете очолити фінансову або ай ті-компанію, яка забезпечує настільки високий рівень прозорості для акціонерів і клієнтів, що це змушує інші компанії працювати більш чесно.
Ви можете створити кінокомпанію, заснувати школу або керувати художньою галереєю, поєднуючи досконалість і цінності таким чином, що це матиме вплив на багатьох інших людей, які працюють у цій галузі. Ці кроки дозволяють вам служити справі на абсолютно новому рівні. Однак нічого з цього не станеться, якщо ви не почнете глибоко замислюватися над своєю роботою вже зараз. Тільки тоді ви будете готові до змін, якщо колись з'явиться така можливість. Працюйте в надії, що Бог відкриє для вас такі двері в майбутньому.